Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні на вас чекає розмова з дуже цікавою та непересічною людиною, генерал-майором з запасу Збройних сил України Сергієм Григоровичем Кривоносом. Ця людина, розпочавши строкову службу вісімнадцятирічним юнаком в лавах совєтської армії, віддав війську майже тридцять п'ять років свого життя. Кар'єра Сергія Кривоноса вже як українського військовика тісно пов'язана з військами спеціального призначення Збройних сил України, які він згодом розвивав і розбудовував. Службу він почав у десятій окремій бригаді спеціального призначення, дислокованій в кримському селищі Первомайське, потім була служба у восьмій бригаді спецпризначення і командування восьмим полком спеціального призначення, свого часу однією з найкращих спецчастин Зе Се У. З дві тисячі дванадцятого року він в ранзі полковника є начальником штабу, першим заступником командувача високомобільних десантних військ. Під час гібридної війни Росії проти України полковник Кривонос був одним з найкращих та найрішучіших командирів, особливо серед верхньої ланки. Зокрема, він прославився обороною впродовж сорока семи діб в травні-червні дві тисячі чотирнадцятого року Краматорського аеродрому в оточенні проросійських і російських бойовиків. ста вісімдесяти двох бійців, спецпризначенців і десантників, які захищали летовище, ніхто не загинув, і це попри шістнадцять запеклих боїв та шістдесят два мінометно-артилерійські обстріли. Потім його призначили начальником управління спеціальних операцій Генштабу Зе Се У, а згодом п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року полковник Сергій Кривонос був призначеним першим заступником командувача Сил спеціальних операцій. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках він був теж заступником секретаря ер ен бе о України. п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року генерал-майора Сергія Кривоноса звільнено в запас. Потім, з початком Великої війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Кривонос в якості цивільного долучився до формувань ДУК «Правий сектор». У лютому дві тисячі двадцять другого року за згодою головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного взяв на себе керівництво обороною аеропорту Київ-Жуляни, яке здійснював сорок одну добу. Його ненадовго зарахували до армії, а потім знову звільнили у запас. Нещодавно Сергій Кривонос очолив Інститут глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» у Варшаві. Власне, під час нашої розмови на тему війни Росії проти України і її уроків для поляків я першим ділом запитав генерала Кривоноса про цей осередок та його роботу у Польщі.
Гарне питання, дякую. Питання полягає в тому, що я е, займаюся тим, що займався попередні роки, це питанням безпеки, безпеки країни, зараз значно ширше безпеки країн, які проблеми, які виникли в Україні під час уже одинадцяти років війни, яким шляхом ми їх вирішували і маючи цей досвід, це цікаво нашим партнерам, які нас підтримують, ті країни, які нас підтримують до, вже довгий час, я вдячний цим країнам, що вони підтримують е, будь-якої допомоги. Тому їм з урахуванням підняття градусу напруженості і загрози з боку Російської Федерації по відношенню до країн Балтії і безпосередньо також і в Польщі також, все цікаво. Та й інші країни вже проявляють зацікавленість. Я по цим питанням працював в минулому році в Латвії і в Литві, консультував естонських колег. І зараз це цікаво і тут. Думаю, що і інші країни вже безпосередньо проявили бажання зустрітися і будемо працювати в цьому напрямку. Тому роблю те, на чому знаю, чим займався, і дуже задоволений, що наш досвід моїх друзів, мій досвід, він може бути корисним для країн, які підтримують Україну.
Російська гібридна агресія, а особливо велика війна проти України у дві тисячі двадцять другому році, змусила Польщу серйозно задуматися над станом своїх збройних сил і обороноздатністю в цілому. В цьому ключі Сергій Кривонос, як один з основоположників та ініціаторів створення системи територіальної оборони в Україні, відзначає саме цю складову, яку у Польщі створили під впливом дії Росії в Україні.
Ну, слід відмітити і віддати належне польським політикам, вони достатньо чітко відслідкували наші проблеми в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, на початку тієї війни ще. І вже в шістнадцятому році вони опрацювали декілька законопроєктів, які були прийняті як закони. І це питання номер один, яке вони зробили значно раніше, ніж ми, створили територіальну оборону країни. Це чудовий приклад того, наскільки швидко політики розуміються на проблемах країни, на проблемах національної безпеки. Крім того, скажімо так, то поляки з сімнадцятого по двадцятий рік в розвиток територіальної оборони цієї країни вклали більше ніж один мільярд євро. І це також сума, яка викликає повагу і захоплення.
Варто нагадати, що створення військ територіальної оборони в Польщі почалося тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ідея полягала в тому, щоб кістяк, старшинський і підстаршинський корпус, десь п'ятнадцять відсотків, складали кадрові військові, а решту – добровольці, які в цивільному житті займаються своїми справами, чи то робота, чи то навчання. А в разі війни, стихійного лиха чи будь-якої іншої кризової ситуації вони готові діяти. Сьогодні війська територіальної оборони Польщі є окремим родом військ. Це двадцять бригад, які укомплектовані на сімдесят відсотків, а їхня чисельність становить тридцять шість тисяч чоловік. Слід сказати, що вишкіл бійців триває три роки, протягом яких військовослужбовці Т Р О проходять навчання в рамках ротаційних тренувань, які організовуються у вихідні, щонайменше два дні на місяць. Кожен навчальний рік тероборонівці завершують двотижневим інтегрованим навчанням. Коли йшло формування Військ територіальної оборони, то чимало критиків висміювали цю ідею, вважаючи, що це якась потішна армія, бо вона складається з цивільних, які ще й тренуються по вихідних. Сергій Кривонос дав наступну характеристику розвитку територіальної оборони у Польщі на тлі того, що є в Україні.
Ще раз підкреслю, що якраз чітка реакція військового керівництва і політики в Польщі викликає білу заздрість, бо вони значно швидше реагують на загрози і проблеми, які вивчають на нашому досвіді, і значно швидше їх реалізують у себе в країні. І те, що створені бригади, крім бригад, ще створені навчальні центри, які, от ви кажете, субота-неділя. Субота-неділя, якщо ти тридцять вихідних з п'ятдесяти там вихідних, п'ятдесяти чотирьох вихідних протягом року прозаймався, то ти вже через рік себе відчуваєш значно впевненіше. Тому у нас в країні величезна кількість людей боїться йти до лав Збройних сил. В першу чергу, тому що вони ні ментально, ні фізично готові. А коли ти постійно тренуєшся, коли ти тренуєшся ще до того моменту, коли наступила війна, ти розвиваєш собі ті характеристики, ті риси, які дозволяють себе відчувати захисником вітчизни, воїном з великої літери. І те, що поляки це роблять системно, чудово. Так, тридцять шість тисяч цифра не така вже і велика, але вона є. І скажу так, що цю цифру треба підвищувати, звичайно, розуміючи, що мінімум півмільйона груповань росіян полізе в наступ по тій самій Польщі. І у поляків дуже класно є девіз Т Р О. Їхнє гасло лунає так: ми знаємо власні території як власну кишеню. І це величезний плюс. Бо з досвіду нашої територіальної оборони на початку Великої війни ми маємо приклади, коли підрозділи територіальної оборони, чудово орієнтуючись на місцевості, інколи навіть без жодного пострілу спа- спалювали колони з російською технікою. Такі приклади були і в Чернігівській області, та й в інших областях. І це якраз приклад ефективності, бо вони знають, куди, як і коли нанести удар. А з урахуванням того, що частина Польщі це покрита лісами і болотами, це взагалі суперове місце для проведення активних засідкових дій, і при е, реаліях і знанні місцевості це також буде сильною зброєю протистояння російській армії.
Експерт підкреслює, що готовність сил оборони і населення до рішучої відсічі має безпосередній вплив на Російську Федерацію та її агресивні плани.
Дай Бог, щоб ніколи на території Польщі не було війни. І Росія ніколи сюди не полізе, коли буде розуміти, що кожен поляк вміє тримати зброю в руках, у нього є ця зброя, і безпосередньо він чудово орієнтується по тій місцевості. Саме це є таким потужним стримуючим фактором. Тому комплексна робота армії Збройних сил війська польського з власним народом піднімає рівень безпеки країни. І росіяни за цим чітко слідкують, і ми бачимо, як певні політики під час своєї діяльності зменшували спроможності Збройних сил Польщі, переносили їх чомусь з правого берега Вісли, переносили на лівий берег Вісли, і це також викликало певне занепокоєння з точки зору військових. Наразі проблема стоїть серйозна, і військові працюють в цьому напрямку. Як там далі буде складатися, ну, вибори покажуть, ми ж не знаємо, хто, по-перше, прийде до влади, і це суто політичне питання поляків, але в багатьох випадках, коли я питав одного з польських політиків, як вони знаходять консенсус, що стосується питання національної безпеки, він відповів дуже просто: пан з паном розбереться, але Польща понад усе. Оце, мабуть, те гасло, яке мусило бути кожного українського політика, і цьому треба вчитися українським політикам у Польщі.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну гостро поставило перед поляками також питання створення ефективної системи цивільної оборони. Почалася робота над відповідними вишколами, перевірка стану бомбосховищ тощо. Зокрема, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року Сейм ухвалив, а президент Польщі підписав закон, який передбачає, що всі новозбудовані багатоквартирні житлові інвестиції, а також об'єкти громадського призначення повинні будуть відповідати додатковим технічним вимогам, які дадуть змогу організувати місця тимчасового укриття на випадок кризової ситуації. Експерт вважає, що в Польщі є чимало проблемних моментів.
Скажу так, питання, яке наразі стоїть, як ви піднімаєте питання, цивільна оборона. Ну, цивільна оборона, якщо брати в старому контексті, вона трошки вище е, має значення. А для мене цивільна оборона – це спроможність країни реагувати на будь-які загрози у тісній взаємодії е, разом з цивільним і військовим сектором. І це, мабуть, те, що е, в певних моментах мусило бути краще організовано в нашій країні, але певних проблем влада напередодні Великої війни не хотіла цим займатися процесом, але виробляла, знаєте, потужну імітацію процесу. Але питання не про нас, а питання якраз зараз про поляків, і ви правильно підняли питання номер один – це наявність і обладнаність бомбосховищ. Наскільки я знаю, це проблема номер один, і жоден з політиків, які при владі, не хоче це піднімати, бо це проблема номер один. Загроза щодо нападу Російської Федерації на Польщу, вона існує достатньо серйозно.
Генерал Кривонос переконує, що ймовірність нападу Росії на Польщу є високою навіть попри її членство у Північно-Атлантичному альянсі.
Я розумію певний скептицизм з боку певних людей, які зараз нас слухають, які скажуть, ну ми ж країна-член НАТО, і у нас там величезна кількість, п'ятий параграф. Хотів би скептикам сказати, прочитайте уважно, що стосується п'ятого параграфу, і в моєму розумінні там чітко прописано, що будь-яка країна-член НАТО, яка піддалась озброєній агресії, може отримати від членів НАТО допомогу в будь-якій формі. Там не написано, що ці країни мусять воювати за цю країну. Бо це такий самий, скажімо, такий цікавий момент, як це було з Будапештським меморандумом щодо по відношенню до України. Папір є, слова гарні, а дії ніякі. Тому я не впевнений, а як показує історичний приклад тої самої Польщі, В тридцять дев'ятому році Польща також мала договір з Францією і Британією щодо підтримки в разі нападу на Німеччину. Всі не допомогли? Ні. Так само країни Балтії мали певні домовленості і договори. Всі не допомогли? Ці договори ні. Чехословаччина в тридцять восьмому році було розірвано на шматки Гітлером і також мала договори. Тому е, ми бачимо чітко, наскільки зростає градус неадекватної поведінки Путіна, що стосується міжнародних норм. Тому я більше ніж скажу, що не треба себе заспокоювати папірцями, що хтось за нас, так само як і за поляків, буде воювати. Проблема війни – це проблема тих країн, які воюють. Наступне. Що стосується готовності, от якраз Росія ніколи не полізе туди, де буде розуміти, що країна готова, країна підготовлена, і це стосується не тільки армії. Бо війна з Росією – це не військова компонента, зрозуміти правильно, при тих масштабах нинішня польська армія не зможе воювати. При тих масштабах, якщо Росія попре, такий факт ми не виключаємо, при тих апетитах, які зараз є у Путіна, то тут питання війни країни і масової мобілізації населення, масової спроможності населення діяти в складних умовах, в умовах відсутності світла, тепла, системного постачання води, продуктів, можливо, неналежної організації на першому етапі медичного забезпечення. Тому ці всі речі якраз і передбачають розгляд питань в спектрі цивільної оборони.
Я також задав питання Сергію Кривоносу щодо того, що він думає про такі думки, що якщо Росія не змогла дати собі раду з українською армією, то вона не сунеться на східний фланг НАТО. Частина експертів переконана, що Москві годі думати про таке, поки вона не подолає Україну.
Ну, це гарна така ідея, про яку говорите, ідея, яка заспокоює людей і заколисує їх в теплій ванні. Оце б я б не робив би. При підготовці до війни краще розраховувати найгірші варіанти, які б вони не були популярними чи непопулярними. Так давайте от просто розкладемо в цифри. Для того, щоб захопити країни Балтії, російська армія в своїх планах відводить від трьох до п'яти днів. Наступне, чи буде готова до цього країни блоку НАТО? Для того, щоб перший ешелон країн блоку НАТО зміг зреагувати і прийняти участь в бойових діях, їм потрібно від тридцяти восьми до сорока п'яти діб. От уже якась нестиковочка. Наступне, а чи достатня кількість зброї і боєприпасів в країнах блоку НАТО, аби повномасштабно воювати з Російською Федерацією? Ну, ми пам'ятаємо, як в кінці минулого року та сама Німеччина сказала, що на складах Бундесвера снарядів артилерійських великого калібру на три тижні ведення бойових дій. Інші країни цифри дали значно менше. Ще таке питання. Дивіться, на початок великої повномасштабної війни, двадцять другий рік, американці виробляли на місяць чотирнадцять тисяч снарядів. В грудні вже минулого року, практично за три роки, вони наростили і випускали вісімдесят тисяч снарядів на тиждень. Деякі скажуть, на це ж багато. Скажу так, що мінімальна потреба, мінімальна потреба Збройних сил України на добу – це десять тисяч снарядів. Росіяни на добу вистрілюють близько сорока тисяч снарядів. То багато це чи мало? Робіть висновки самі.
Експерт закликає дивитися на питання війни ширше, а не лише як на суто протистояння армій.
Війна – це не тільки хоробрі, навчені, мотивовані люди. Війна, в першу чергу, це спроможність економіки держави забезпечити потреби Збройних сил, які захищають цю державу. Тому питання ж не тільки в кількості людей, які мають зброю в руках, а питання спроможності виробляти продукцію, яка дозволила б успішно воювати. І ми чітко бачимо, що сучасна війна – це війна, в першу чергу, високоточної зброї, комплексу радіоелектронної боротьби, комплексів протиповітряної оборони, дронів різного значення, інша вже стандартна зброя, яка є. Тому завдання номер один, Європа це розуміє, що стосується військових, що треба вносити серйозні зміни в користування певними зразками зброї, і так само, як і серйозні зміни в підготовку особового складу. Скажу так, от я був два тижні в Америці в березні місяці, спілкувався з різними військовими, політиками, адміністративним апаратом керівництва Америки. І військові, наприклад, підкреслили чітко, і один з виступів в закритому слуханні в парламенті американському, чітко військові сказали, що так, як українці користуються патріотами і так, як вони швидко навчаються на них працювати, американцям треба повчитися. І з чотирнадцятого року, це не є таємницею, ті країни, які нас підтримали, що стосуються військової компоненти, вони вчили нас певним нюансам підготовки, але частіше вчилися у нас. Бо той досвід війни з однією з найбільших армій світу, Російської Федерації, для них достатньо безцінний. І величезна кількість зброї, яка використана вже після двадцять другого року в країнах НАТО, показала, що певні зразки зброї не є ефективними вже з умовами цього сьогодення. І вже вносяться певні зміни, вносяться питання що розробки нових зразків зброї і безпосередньо тактики застосування цієї зброї. Тому для нас великий плюс, те, що ми можемо розповідати наш бойовий досвід, а завдання номер один, щоб Європа робила висновки і піднімала рівень боєздатності власних армій, так само, як навчала місцеве населення реагувати на всі загрози, так само, як випускати військову продукцію уже з урахуванням нових нюансів війни.
З початку повномасштабного вторгнення Росії Польща залишається стабільним та непохитним партнером України. У співвідношенні до В В П країна посідає сьоме місце серед донорів військової, фінансової та гуманітарної допомоги з показником нуль цілих вісім десятих відсотка В В П у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках. В абсолютних цифрах Польща в цьому відношенні перебуває на дев'ятій позиції – це п'ять мільярдів євро. Варто наголосити, що саме Польща однією з перших передала Україні озброєння та техніку в найбільш критичний момент на першому етапі Великої війни з Росією, що суттєво посилило оборону. Я попросив генерала Кривоноса оцінити, чим сьогодні Варшава може допомогти Києву, коли вона вже передала практично всю техніку і зброю, яку могла передати без критичного зниження своєї обороноздатності.
Дивіться, мене більше цікавить тісна взаємодія між Україною і Польщею, що стосується навчання людей, як наших, так і їхніх. Мене дуже цікавить питання підняття рівня національної свідомості в українському суспільстві на досвіди Польщі. Мене дуже цікавить сумісні підприємства по випуску певної продукції для забезпечення потреб як і польської армії, так і Збройних сил України. І ми маємо це робити в значно більших обсягах. Нам є чим ділитися з Польщею. І оці всі речі, що стосуються сама техніка в чистому вигляді, це добре. А от технології, які є в Польщі та інших країнах Європи, вони значно будуть корисніші. Бо треба також українському суспільству дорослішати, так само, як і українській економіці, все ж таки переходити на функціонування в умовах воєнного стану. Бо питання мобілізації – це завдання номер один. І якщо ми згадаємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, то визначено чітко кажуть, що мобілізація – це переведення економіки України на функціонування в умовах особливого періоду або воєнного стану. А потім уже органів місцевого самоврядування, центральних органів виконавчої влади, підприємства, установ та військових частин. Бачите, військові в самому кінці, а от попередні всі перераховані пункти також мусять бути опрацьовані в Україні. Тому мобілізація – це все ж таки в першу чергу Україна мусить також дорослішати і не займати позицію постійно просити щось, техніку, просити те, просити те. Багато речей, які ми можемо виробляти всередині нашої країни і мусимо виробляти всередині нашої країни. А ті кошти, які вивільняються, або ті кошти, які нам можуть надавати, використовувати на різні речі. Ще раз кажу, сучасна війна – це війна технологій. І краще вкладати ці кошти в технології, ефект буде більше і кількість збережених людських життів буде значно більше.
Генерал Кривонос, на моє прохання, прокоментував ситуацію на фронті під кутом того, чи варто очікувати великого і маневреного наступу росіян в найближчі тижні, чи все ж вони будуть продовжувати поступово прогризати і переламувати українську оборону.
Ну, тактика вигризання шматок за шматком у росіян значно ефективніша, ніж великі наступи, бо на великі наступи треба величезна концентрація сили засобів, що стосується артилерії, що стосується зброї взагалі в цілому, що стосується живої сили противника. А от така от тактика відкусення маленькими шматочками, коли ведуть наступальні дії на рівні відділення взвода, максимум роти, і прощупуючи слабкі місця в нашій обороні, створюючи перевагу на цих ділянках, які з точки зору слабкості росіяни швидко реалізовують, наносячи туди більш сильні артилерійські удари, а активізуючи на цих ділянках масове використання дронів і знищення системи нашої логістики, що змушує нас відходити. Але казати про великий повномасштабний наступ найближчий тиждень-два, ну, зарано. І Росіяни накопичують ресурси, росіяни активно ведуть розвідку по нашому всьому передньому краю і нашому тактичній глибині, де чітко намагаються знайти, де наші комплекси радіоелектронної боротьби, де знаходяться засоби вогневого ураження, саме там артилерія великого калібру і де знаходяться наші пункти управління. Вони проводять перекидання е, сили військ, підтягують свої резерви та показують, що е, росіяни готуються до наступальних дій, підкреслю, не наступу в великому масштабі, до наступальних дій на певних ділянках, на яких, ну, яких вони безпосередньо будуть враховувати, де буде наша позиція слабша.
Слід наголосити, що при цьому Сергій Кривонос закликає врешті перевести життя країни на військові рейки, бо, на його думку, лише так можна перемогти таку потугу, як Росія.
Питання не в спроможності росіян наступати, питання в спроможності наших оборонятися, утримувати позиції, і в багатьох випадках ефективність наших військ полягає в правильно організованій розвідці, своєчасному виявленню резервів противника, засобів вогневого ураження противника, системи логістики і нанесення удару на випередження, не очікуючи російського наступу. Саме це ініціативу, коли ти нав'язуєш ініціативу, то ти маєш значно більше шанси, коли ти сидиш в постійній обороні, чекаєш, коли по тобі почнуть наносити удари. Тому питання не в е, росіянах, питання в нас, в економіці, яку ми мусимо все ж таки переводити на рейки, питання підготовки населення, спроможності захищати. І підготовка населення включає не те, що ти вже готуєшся, коли ти пішов до лав Збройних сил. Влада мусить займатися підготовкою людей до того моменту, як вони ще прийшли до територіального центру комплектування. Це завдання номер один. І коли в українському інформаційному просторі кількість роликів і навчальних фільмів, що стосується користування зброєю, що стосується поведінки під час війни, в тому числі для мирного населення, буде значно більше, а й, в моєму розумінні, достатньо мало, то я розумію, що тоді Україна все ж таки готується і хоче перемогти в цій війні. А коли ми бачимо ролики, які розповідають, які у нас власні політики, які вони там врятували країну, дулю з маком. Україну врятував український народ. І якраз і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році якраз особисте бажання українського народу надати супротив ворогу дозволило нам вистояти в цій війні, і досі ми успішно воюємо і викликаємо подив захоплення у багатьох безпосередньо країн. Але завдання, що і ми мусимо все ж таки не заколисувати себе в теплій ванні, робити аналіз тих помилок, які були допущені, і виправляти ці помилки. І у нас є величезна спроможність перемогти в цій війні. І економіка, фортифікація територій, навчені люди, мотивовані, і правильно організована професійна підготовка керівників військової та політичної вищої і середньої ланки – це саме те, що дозволяє нам протистояти. Плюс треба чітко розуміти, що виграш війни – це не протистояння на лінії фронту, а виграш цієї війни – це системне руйнування російської економіки, зменшення її спроможності добуттю газу, нафти, інших корисних копалин. По енергетичній системі треба наносити удари, по заводам і підприємствам, які виробляють продукцію військового значення. Саме це дозволяє зменшити спроможність росіян забезпечити потреби власних збройних сил. Війна – це економіка, а все інше вже йде е, другорядно.
Успіх війни України з Росією великою мірою залежить від допомоги Сполучених Штатів Америки. Нинішня американська адміністрація на чолі з Дональдом Трампом з самого початку приходу до влади веде прямі переговори з Путіним і його клікою. Трамп обіцяє мир, але це для нього скоріше мир на умовах Москви, бо вся його риторика і великою мірою дії щодо України покриваються з путінською пропагандою. Як відомо, домовленості з Росією навіть не варті паперу, на якому вони написані. Але все ж, якими ж можуть бути контури миру чи перемир'я, і чи ця перерва у війні більше на руку українцям чи росіянам?
Ну, користі Україні це точно не принесе, і про який мир ви говорите, Росія ніколи не зупиниться, поки не знищить Україну. Тому наше завдання – знищити Росію. І ви правильно все сказали, що стосується, що домовленості з Росією не варті жодного папірця, навіть на які вони на ньому написані. Наступне, ми маємо досвід попередніх з чотирнадцятого по двадцять другий рік, коли ми мали не один десяток припинень вогню, які достатньо швидко розсипалися як порох на повітрі. І для нас треба зрозуміти, що ми воюємо. І ті, хто там намагається за нас вирішити якісь там речі, хай тоді вони краще воюють. Але вони воювати не хочуть. Вони хочуть власні свої преференції і хочуть впливати на цю ситуацію. А між тим, ті ж самі ті, хто зараз намагається впливати на ситуацію, в лютому двадцять другого року чітко заявляли, в тому числі і мені, що вони впевнені, що Україна капітулює за три дні. Ми вже воюємо з чотирнадцятого року, в повномасштабній війні ми воюємо вже четвертий рік, і ми стримаємось. Тому нам своє робити. А вони там собі хай поки що бухтять.
Власне, нам своє робити, і ми самі тут ковалі своєї перемоги. Дякую за розмову генерал-майору запасу Зе Се У Сергію Кривоносу. А це була програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Почуємося.